Доброго дня, мої любі діти! Ми продовжуємо заняття онлайн. Сьогодні ми займаємося з середньою групою. І сьогодні на уроці ми з вами повторимо наші вокальні вправи, також вправи для дикції, зробимо дихальні вправи і повторимо наш репертуар. Тож давайте гарненько сядемо і починаємо з вами активно дихати. Беремо вдох і видих. Молодці. Ще раз беремо вдох і видих. Молодці. Ще раз беремо вдох і видих. Молодці. Два рази вдох, два рази видих, будь ласка. Постійний вдох повільний та видих. Молодці. Зараз давайте згадаємо наші скоромовки. Бик тупогуб, тупогубенький бичок. У бика була губа, була тупа. Ще раз повторюємо. Бик тупогуб, тупогубенький бичок. У бика біла губа була тупа. Їхали крамарі, стали на горі та й забалакалися про Прокопа, про Прокопчиху і про маленьких Прокопенят. Далі. Бук бундючив серед дуба, тряс над дубом бурим чубом. Дуб припнув за чуба бука, буде букові наука. Молодці. Ще раз. Бук бундючив сперед дубом, тряс над дубом бурим чубом. Дуб припнув за чуба бука, буде букові наука. Молодці. Далі. Яку забулася вже я сама. Давайте про бурульки. У бурульки краплі з носу, це застуда від морозу. Ні, мій хлопчику, у криги нежить тільки від відлиги. Молодці. І починаємо з вами робити вокальні вправи. Тож давайте сядемо гарненько, беремо вдох і закритим ротом починаємо. Продовжуємо активно. Ще, будь ласка, тримаємо дихання. Самостійно. Тримаємо активно вдох, І дихання тримаємо весь спів. Молодці. Молодці. Надалі. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Продовжуємо. Молодці, ще продовжуємо. Активно відкриваємо ротик. Не забуваємо, як ми працюємо. І ще молодці. І останнє закритим ртом, будь ласка. Тримаємо дихання, молодці. Щось в мене кіт розбушувався. Запишу його у Дивограй, мабуть. І на низ. Молодці. І згадаємо з вами ще отаку вправу. Давайте разом. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори. Продовжуємо. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори. Молодці. Добре. І зараз давайте з вами згадаємо нашу пісню «Ой, там на горі», будь ласка. Ой, там на горі, ой-ой, там на круті, ой-ой, там на горі, Ой, там на круті, ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там на горі, ой, там на круті, ой, на горі, на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті, де взявся сокіл за високий гір, ой, там на горі. Плакати, плакати, де на гору не п'є, не їсть. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті, де взявся сокіл за високий гір. Там на горі, ой, там на круті, ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там на горі, ой, там на круті. Ой-ой, там на горі, ой-ой, там на круті. Скажемо, дякуємо талановитому співаку нашої України Артему Пивоварову за таку чудову пісню. А зараз ми співаємо пісню «Ми з України». Будь ласка, гарненько. Джесіка! Ну, ти посмотри, сьогодні що прям Джесіка в ударі. Згадуємо всі разом текст, активно продовжуємо співати. Налетіла хижим птахом, руйнівна ворожа сила, розтягла зірки над дахом, розправляє чорні крила, ворогів серця порожні, та встає з руїн країна, ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина, ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки.
Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Раз, два, три, чотири. Усередині і ззовні стали мужніми й міцніші, наші очі болю повні, наша зброя найсильніша, нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани, добре буде все ти чуєш, Україна нездолана, ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. З України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. І побачать наші діти зелень київських каштанів, Маріуполь буде жити, Харків з попелу постане, за село і місто кожне, помстимося неодмінно, відсіч дати злу спроможні, сини доньки України, ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, Ломані граблі. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Так, молодці. Вже у нас іде до кінця учбового року, нашого навчального року, і вже ми повторюємо з вами всі наші пісні, будемо їх вже завершувати вивчати, щоб ми могли вже їх співати з вами спокійно в мікрофон та навіть даже брати участь у якихось там фестивалях чи конкурсах, де ви зараз знаходитеся. Я вас завжди на це націлюю, що потрібно співати і показувати, звідки ви і хто ми такі є. Тож усього найкращого, не лінуйтеся, співайте. До зустрічі, усього найкращого.